Величезний величезний привіт. Анонс акцій в магазині АТБ з першого по сьоме жовтня. Подивимось, що нам АТБ приготував на цей перший тиждень жовтня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Анонс буде проходити, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та вже, яка буде зі знижкою з першого числа. І, як завжди, розпочинаємо а, із а, ковбасного відділу. Своя лінія, ковбаска губернська, чотириста двадцять грамів.
вісімдесят дві гривні, знижка сорок відсотків.
Зі знижкою буде своя лінія салямі фірмова. Ціна за сто грамів
двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок.
Виріб м'ясний часниковий, чотириста двадцять грамів. Акційна ціна
сорок дев'ять гривень.
Зі знижкою будуть сардельки австрійські, своя лінія, ціна за сто грамів по дев'ятнадцять гривень, знижка сорок відсотків. Від торгової марки Добров лікарська вищого сорту, ціна за п'ятсот грамів сто двадцять чотири гривні. Своя лінія грудинка особлива, ціна також за сто грамів, копчено варена
тридцять п'ять гривень.
Цього разу в акції буде сьомга від Норвен двісті десять грамів, двісті шістнадцять гривень. Оселедець, філе шматочки в олії, вага триста грамів, своя лінія,
шістдесят дев'ять гривень
та п'ятдесят копійок. Також знижкою буде оселедець сто вісімдесят грамів, своя лінія, сорок п'ять гривень акційна ціна. Своя лінія в акції буде а, ось такий морський коктейль в олії двісті грамів,
сімдесят чотири гривні.
вісімдесят чотири гривні ціна м'ясо мідій триста п'ятдесят грамів. Зі знижкою буде минтай день у день, а, філе на шкірі. Здається, так, так. Ціна за сто грамів
двадцять гривень.
Піца прошуто триста двадцять грамів заморожена
дев'яносто чотири.
Зі знижкою будуть вареники з сиром чотириста грамів,
сорок гривень акційна ціна.
Зі знижкою буде масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів,
вісімдесят п'ять гривень та сорок копійок.
Заморожена суміш своя лінія ВОК
чотириста грамів, п'ятдесят одна гривня. Цього разу буде в акції тісто листкове дев'ятсот грамів своя лінія за п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша знижка.
І, звичайно, для пухнастиків. Зараз подивимось, що буде зі знижкою на цей тиждень. Сухий корм Purina One вісімсот грамів Сухий корм Фріскіс триста грамів
сто шістдесят чотири. тридцять сім гривень. Також в акції буде Фріскіс для собак вагою два чотириста сто шістдесят гривень.
Знижка на морозиво три ведмедя з фісташкою, відерко п'ятсот грамів, з хорошою знижкою сорок п'ять відсотків,
сто чотирнадцять гривень.
Також сорок п'ять відсотків знижка на пломбір Хрещатик сендвіч сімдесят п'ять грамів,
двадцять гривень.
Зі знижкою морозиво три ведмедя, двошаровий ріжок сто п'ятдесят грамів. Також знижка сорок п'ять відсотків, тридцять три гривні. Ковбаски часникові а, зі знижкою сто п'ять гривень. Вага п'ятсот грамів. В акції буде філе куряче від Улар двадцять гривень за сто грамів. Пельмені панські від Левада шістсот грамів. Знижка сорок два відсотки, п'ятдесят сім гривень. Левада дев'ятсот грамів, яловичина та свинина сто тринадцять гривень. І левада фірмові з яловичиною, вага вісімсот грамів, за акційною ціною сто три гривні. В акції будуть сирочки плавлені «Своя лінія», «Дружба» та вершковий сімдесят грамів по шістнадцять гривень.
Сир твердий дванадцять місяців від торгової марки Джугас сто вісімдесят грамів
сто двадцять шість гривень.
А сир Джугас подрібнений сто грамів
сімдесят гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності.
І а, сир тертий Джугас також сто грамів
шістдесят п'ять гривень.
Зі знижкою будуть сирочки напівтвердий салямі сто тридцять п'ять грамів
п'ятдесят сім гривень.
Та Радамер сто п'ятдесят грамів за шістдесят чотири. Також в акції буде сир а, Радамер двісті грамів та сир Гауда також двісті грамів по сімдесят вісім гривень, будь-який на ваш вибір. І зі знижкою будуть сирочки глазуровані день у день, три смаки на вибір.
Будь-який за десять гривень.
В акції буде йогурт Лактонія двісті дев'яносто грамів
двадцять три гривні та п'ятдесят копійок. Також зі знижкою буде Лактонія Імун сто грамів по п'ятнадцять гривень та тридцять копійок.
Для найменших сирочки Мілупа дев'яносто грамів
чотирнадцять гривень. Питні йогурти Мілупа для найменших двісті грамів по сімнадцять гривень.
Ну що ж, День вчителя скоро буде, і тому А Т Б приготував цукерочки подарункові до акції сорок п'ять відсотків знижки Рошен асорті молочний шоколад
дев'яносто вісім гривень.
І в таку ж саму ціну а, чорний шоколад. Знижка п'ятдесят відсотків на Рошен, цукерки Київ вечірній сто сімдесят шість грамів
сто сімдесят шість гривень.
Та цукерки Шоколатерія від Рошен сто дев'яносто чотири грами також зі знижкою п'ятдесят відсотків
сто сімдесят шість.
Також в акції будуть цукерки «Своя лінія» з горіхом двісті п'ять грамів сто вісім гривень. Зі знижкою, так, це пташине молоко двісті сорок грамів І вже в магазині А Т Б з'явилися стожари від Світоч.
сто тринадцять гривень.
Тут майже двісті грамів, двісті сорок гривень.
Спробуйте, дуже смачні. Цукерки, які будуть на вагу від своєї лінії Кокос Парадайз, кокосові за сто грамів, вісімнадцять гривень. Печиво від Ловіта, тобто від Рошен, сто тридцять п'ять грамів, два смаки на ваш вибір. Будь-яке за двадцять шість гривень. Шоколад Бабл від Millennium буде білий та молочний тільки зі знижкою, за акційною ціною сорок три гривні. Майже п'ятдесят відсотків знижки на шоколад Лакмі від Рошен тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок.
Батончики від Рошен по шістнадцять п'ятдесят будь-який. Вже батончики Рошен будуть скоро в-, е, по ціні як шоколадка. Такі маленькі сорок грамів.
Вафлі своя лінія сімдесят грамів.
одинадцять гривень п'ятдесят копійок будь-які. Да, оцей, а я шукаю Nesquik Mix зі знижкою сухий сніданок двісті грамів. п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок. В акції будуть ось такі напої від торгової марки День у день, півтора літрові, смаки в асортименті є різні, сорок шість гривень. Томатний також буде в акції, п'ятдесят дві гривні.
Водичка своя лінія Спорт сімсот п'ятдесят мілілітрів
по чотирнадцять гривень.
В акції буде квас хлібний своя лінія п'ятсот мілілітрів шістнадцять гривень. Енергетичний напій Підбуль нуль п'ять
двадцять гривень. В акції буде водичка, а, лимон та оранж по два літри об'ємом тридцять одна гривня та сорок копійок. І також своя лінія лимонад два літри тридцять гривень. А, живчик, а, так, це у нас з соком яблука газований, літр сімсот п'ятдесят, двадцять чотири гривні. Живчик, а, так, це у нас яблуко та лісові ягоди, об'єм два літри, тридцять п'ять гривень.
І мацюпонький живчик нуль п'ять за ціною п'ятнадцять гривень. Зі знижкою буде олія своя лінія. А, зверніть увагу, тут дев'ятсот мілілітрів. А зі знижкою буде рафінована та нерафінована. Вони в одну ціну шістдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою буде олія об'ємом п'ятсот мілілітрів, сорок одна гривня сімдесят копійок.
В акції олія рафінована своя лінія три літри, двісті двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок.
Зі знижкою будуть оливки чорні з кісточкою та без кісточки. Вага чотириста грамів, акційна ціна шістдесят одна гривня.
Делюкс, оливки зелені без кісточки чотириста грамів, шістдесят вісім п'ятдесят. В акції буде горошок від торгової марки День у день та кукурудза День у день. Одна ціна тридцять чотири гривні та тридцять копійок. Або кукурудза, або горошок. Одна ціна. Цього разу в акції будуть соуси від торгової марки Торчин двісті грамів. На ваш вибір. Сацибелі з прянощами, бургер або ж шаурма соус. Будь-який за акційною ціною двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде консерва «Своя лінія», м'ясо курей у власному соку безкісткове триста двадцять п'ять грамів, шістдесят дві гривні. Також зі знижкою буде булгур з м'ясом курки по сорок дев'ять гривень. Та червона квасоля з м'ясом індички по п'ятдесят дві гривні. Усі йдуть по триста двадцять п'ять грамів вагою. Цього разу будуть майонези від торгової марки «Своя лінія». Європейський триста грамів, тридцять шість тридцять. Майонез смачний «Своя лінія» триста грамів, двадцять сім гривень. Та зі знижкою майонезний соус легкий триста грамів «Своя лінія» двадцять одна гривня.
Цього разу буде тунець від торгової марки «Своя лінія». Також є дегустація на каналі. Кому цікаво, обов'язково подивіться, що там всередині. А відкривали і у власному соку, і подрібнений в олії. А акційна ціна зараз на нього буде тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. В акції будуть шпроти в олії «Своя лінія» двісті сорок грамів, шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде кава еспресо Карт Нуар вагою двісті п'ятдесят грамів за акційною ціною сто дев'яносто вісім гривень. Зі знижкою буде Карт Нуар розчинна кава Класік, вага сто сорок грамів і акційна ціна двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також в акції буде кава в зернах Делюкс, кілограм шістсот сімдесят дві гривні. Кава Gold оригінальна, сто грамів розчинна, «Своя лінія», сто сімнадцять гривень. І а, така ж сама, тільки вже більша вагою двісті грамів, двісті гривень. Чай чорний Алокозей, двадцять п'ять пакетиків, двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Також в акції буде чай чорний цейлонський Алокозей, сто вісімдесят грамів. Акційна ціна на нього майже сімдесят дві гривні. Та Алокозей а, чай байховий цейлонський крупнолистовий, тут вісімдесят грамів, тридцять сім гривень та тридцять копійок.
Своя лінія, чай Тропікіні, це суміш чорного та зеленого, сімдесят грамів. Також в акції буде альпійські традиції, а це також «Своя лінія», чай трав'яний, п'ятдесят грамів,
будь-який за сорок дві гривні.
Та чай «Своя лінія» Саусеп, зелений листовий, шістдесят грамів, тридцять п'ять гривень.
Цього разу чай буде Ловаре шампань, бризки з шампанського та цитрус меліса двадцять чотири пакети. Будь-які можна придбати за ціною сорок одна гривня. Ловаре вісімдесят грамів, чорниця, а, це чорний, чорний зелений зі шматочками ягід п'ятдесят сім гривень. Імбирний ранок, вже аж а, пересохло в роті. Говорю довго. двадцять два пакетики, двадцять дві пірамідки, двадцять дев'ять гривень. Ось такий збірний чай Ловаре. Тут шість смаків, по п'ятнадцять пакетиків кожного, сто п'ятдесят гривень. Ловаре асорті двадцять п'ять пакетиків, сорок три гривні. Дуже смачні чіпси, ось ці рифлені від Лейс. Тут сто десять грамів, є сметана цибуля і є ще якийсь крем-соус. Будь-які по сорок дев'ять гривень. Чіпси кукурудзяні Ель Сабо сто грамів, двадцять вісім гривень будь-які. Зі знижкою буде пиво Льовенбрау світле у скляній бутилці двадцять п'ять гривень. Зі знижкою чернігівське біле нефільтроване двадцять шість гривень. Пиво Гараж мандаринове по сорок шість гривень. Оболонь безал-, безалкогольне двадцять п'ять гривень. Старопрамен чотири банки по нуль п'ять, але тут нема нуль п'ять, чотириста вісімдесят набір сто сім гривень. Своя лінія, пиво міцне, літр двісті п'ятдесят, сорок три п'ятдесят. Зі знижкою буде пиво повна діжка м'яке, літр вісімсот за акційною ціною шістдесят гривень. Оболонь світле два триста, п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. Нове пиво Старбар. А хто вже купував, залишайте коментарі. Фрателі літровий лімончелло за акційною ціною сто п'ять гривень. І в таку ж саму ціну москато сто п'ять гривень літр. В акції буде фраголіно, червоне, рожеве та а, біле. Будь-які за акційною ціною шістдесят сім гривень. В акції буде відкобливо, а, вино півтора літрове, будь-яке за сто тридцять п'ять гривень. Просеко брют біле двісті двадцять три гривні. Вино біле напівсолодке сто сорок шість гривень. Козацька рада особлива нуль п'ять сто гривень. Зі знижкою буде Капітан Морган нуль сім за ціною чотириста гривень.
Серветки сто п'ятдесят штук своя лінія двошарові
двадцять вісім гривень. Туалетний папір, ось цей буде жовтий в акції. Своя лінія чотири штуки, двошаровий за акційною ціною тридцять шість гривень.
Зубна паста Євродент сімдесят п'ять мілілітрів
п'ятдесят шість гривень.
Зубна паста Фармадент сто мілілітрів також буде в акції за ціною
п'ятдесят шість гривень.
В акції будуть дитячі вологі серветки своя лінія Міні-Бі сімдесят дві штуки, упаковка з клапаном
тридцять одна гривня.
Зі знижкою будуть Хагіс, трусики, підгузки для хлопчиків та для дівчаток в червоних упаковочках за ціною
триста тридцять сім гривень.
Також зі знижкою будуть ось ці підгузки Хагіс для хлопчиків та для дівчаток. Акційна ціна на них
чотириста п'ятдесят шість.
Зі знижкою буде жіноча гігієна Bella Perfecta Blue, шістнадцять штук,
п'ятдесят дві гривні.
Bella Classic двадцять штук,
двадцять сім гривень.
Жіночі урологічні прокладки Сені Леді п'ятнадцять штук,
вісімдесят шість гривень.
Жіноча гігієна Tampax по вісімдесят одній гривні.
Гель для прання Wash and Free універсальний, вага чотири кілограми, і зараз можна буде його придбати за сто сорок гривень.
Фресіні гель універсальний для прання, літр п'ятсот, дев'яносто гривень. В акції буде Ariel Color, яскраві кольори, вагою два двісті п'ятдесят за акційною ціною
двісті дев'яносто п'ять гривень.
Я дивлюся, знаєте, що на сімсот п'ятдесят мілілітрів Фейрі якийсь новий лимон та чайне дерево зі знижкою буде по дев'яносто вісім гривень. Це вигідніше купувати, мені здається, ніж півлітрову. В акції будуть шампуні від Schwarzkopf Gliss чотириста мілілітрів,
сто тридцять гривень, будь-які на ваш вибір.
В акції буде засіб для миття посуду день у день, літровий,
п'ятдесят гривень. І можна купити ось таку запаску день у день, такий самісінький, просто прилити в свою тару. Є два аромати на вибір за ціною двадцять п'ять гривень.
В акції буде піна для гоління Арко. Тут об'єм, зверніть увагу, триста мілілітрів, не двісті, а триста. І хороша зараз ціна буде
по шістдесят сім гривень. Також можна придбати гель для гоління Арко двісті мілілітрів, будь-який за ціною дев'яносто вісім гривень.
Та для чутливої шкіри сто гривень, двісті сорок мілілітрів. Арко крем для гоління шістдесят п'ять грамів,
сорок гривень акційна ціна.
Зверніть увагу, Old Spice дезодорант чоловічий не сто п'ятдесят мілілітрів, а двісті мілілітрів. А акційна ціна буде на нього
сто двадцять дев'ять гривень.
Гель для душу Old Spice літровий за акційною ціною двісті п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою також буде Axe гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Дезодоранти Axe сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят вісім гривень. В акції буде тверде мило Дуру сімдесят три гривні будь-яке, або ж мінерали, або ж зелений чай. Рідке мило Дуру триста мілілітрів, пляшка з дозатором сорок дві гривні. Економних покупок вам хочу побажати, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.